Прийшов час змін в твоє життя. Прийшла пора збирати всі свої сили і для Христа усі гріхи віддати. За тебе Він пішов на хрест, ти маєш право жити. Зійшов для тебе Він з небес, тобі щоб рай відкрити. Ти можеш Господа прийнять, бо Він є твій Спаситель. Дозволь Йому зацарювать в твоєму серці й жити. Він добрий, люблячий Отець, тебе давно чекає. Коли прийде життя кінець, ніхто з людей не знає. Отож спіши, допоки ти ще можеш в світі жити, своє спасіння віднайти, щоб в вічності радіти, бо день прийде такий і час, і будеш звіт давати за все життя, за кожен раз, за будні і за свято. І там не зможеш ти судді за душу викуп дати. Христос за тебе викуп дав. Спіши його прийняти і заспівай йому хвалу за дар цей, за спасіння. Віддай своє життя Христу, і прийде благословіння.